Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про пташку. А про яку саме дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комаша. Ціренчить вона, стрибає, теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається, як, малята? Горобчик. Молодці! Вірш називається "Горобчик". Давайте ми разом з вами розглянемо його. Які в нього пір'ячка, малятка. А як він співає, як ви гадаєте? А горобчик – це звір чи птах? Вірно, горобчик – це маленька пташка. В нього невелика голівка, гострий дзьоб, маленькі очі. Горобець, як і всі пташки, має пір'я. Так, малятка? І сьогодні ми з вами спробуємо вивчити віршик про цю чудову пташку. Послухайте і розгляньте його малюнки. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. А про кого йде мова в цьому віршику? Що з'їв горобчик? Правильно, він з'їв повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Ні, не боїться. А як ви гадаєте, чому горобчик не боїться руду кішку? Правильно, бо кішка товста та ледаща. А ледаща – це яка кішка? Правильно, дітка, лінива. Та, що не хоче нічого робити. Дивіться на ці малюночки і повторюйте за мною. Чив-чив-чив, чив-чив-чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Дітки, сподобався вам цей віршик? Я гадаю, що так.
Давайте подивимось, подивимося на цих горобчиків і послухаємо, як вони співають. Отже, дітки, який віршик ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається "Горобчик". Давайте всі разом його повторимо. Чив, чив, чив. Чив, чив, чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Ось такий красивий віршик ми сьогодні з вами вивчили. Ви можете повторити і розказати цей віршик батькам.
На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі, на все добре, малята!